Частина 2. Тіньові уроки жовтня. Що принесе в жовтень, так, перед святом Самайна. І так, останній був місяць ми проговорили, що ви з підсвідомістю потрібно працювати, ви якось не довіряєте своїй інтуїції, ви не довіряєте тому, що вам може підсвічувати. Саме те, що ви, напевно, у вас був якийсь такий трабл, коли вам підсвідомість підсвічувала, так, інтуїція ваша, а ви не довіряли. Хоча я впевнена, що підсвічувала. А от місяць, цей жовтень по цій карті, він вам кличе про те, щоб ви прийшли до себе без масок, познайомились з собою. Ви різноманітна, ви многогранна особистість. Давайте наступне. Як інтегрувати вашу тінь і пробудження? От як інтегрувати вам? Дев'яточка кубків, дивіться. Через прийняття насолоди. Зробіть собі щось класне. Наповнюйтесь, кайфуйте. От що вам хочеться зробити. Оцей місяць вам і говорить про це. Це, знаєте, дозвольте собі жити лише в задоволенні, хоча б трошки, хоча б якщо і змога. Дев'яточка кубків – це карта внутрішнього наповнення, це кайф. Так, це карта ще егоїзму, але буває потрібно його приймати, здоровий егоїзм. Коли ви не відмовляєтесь від радості навіть посеред темряви. Не відмовляйте собі в якихось маленьких навіть радостях. Хочеться вам, наприклад, купити собі щось приємне, чого ви отримаєте задоволення. Купіть. Не потрібно думати, що буде завтра. Завтра буде завтра. От цей місяць вам про це говорить. Давайте ми підсумуємо. У нас друга частина буде коротше, тому що я по одній карті діставала і тому дуже швидко вам розповіла.
Не пливіть проти власних вод. Вони знають шлях краще, ніж ви думаєте. Не робіть супротив. А от морський коник, якщо ми звернулися, так, він символізує стійкість насамперед і глибину. Пірніть і знайдіть перлину сили. Можливо, я щось таке говорю, що вам не зрозуміло, напишіть, будь ласка. Можливо, і розклади такого формату вам не дуже цікаві. Ви теж це пишіть, будь ласка. Тому що, можливо, це не для такого загального обсягу. І ви пишіть, щоб я розуміла, чи заходять взагалі вам такі розклади. Це дуже такі, знаєте, в'ємкі. Якщо вам більше потрібні розклади відносно колишніх, там хто, з ким, чого і як, то ви теж це пишіть. До речі, переходьте в телеграм-каналі і пропонуйте свої теми для розкладу. Хочеться вам зробити, так би мовити, ще як пораду. Скажіть, візьміть склянку води, подивіться туди і скажіть. От щось мені захотілося так сказати. Я, подивіться туди, так? Я бачу свою тінь. Я приймаю її світло. Або якось своїми словами. Отакий відбувся у нас розклад. Пишіть ваші зауваження, пропозиції для тем, пишіть в телеграм-каналі. Мені так простіше дивитися. І до нових розкладів. До зустрічі!